Привіт, привіт усім малятам! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка! Пропонуємо разом зі мною зробити ось таку дивоквітку. Робити ми її будемо з гудзиків та пластиліну. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Давай пограємо пальчикову гру. Повторюй разом зі мною. Ось летить до нас листочок. А під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Повторимо ще раз. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. А зараз будемо, друзі, робити нашу диво квітку. Гудзики – це будуть пелюсточки. Візьмемо їх п'ять штучок, п'ять великих та п'ять маленьких. А для серединки квітки я взяла ось такий гудзик блискучий камінчик, основа з картона та пластилін. Викладаємо гудзики у формі квітки. Спочатку це будуть великі гудзики, а зверху на кожний ми покладемо маленькі. І в центр гудзик-камінчик. Ось така квіточка у нас із вами має бути. Перевертаємо гудзики зворотньою стороною вгору. Від пластиліну будемо відщіпувати маленькі шматочки і двома пальчиками робити з них кульку. Потім її будемо приліпляти до гудзика і розплескувати. Ліпимо гудзики на картон.
Приліпили гарно, все тримається і нічого не відпадає. Тепер беремо знову пластилін, відриваємо від нього маленькі шматочки, скочуємо кульки і ліпимо їх зверху великих ґудзиків. Зверху приліпляємо маленькі ґудзики. А в центрі квітки ґудзик камінчик жовтого кольору. Все, малята, наша диво квітка готова. Успіхів вам, малята! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!